Санаторій профілакторії при Кіровоградському національному технічному університеті закривають. Колектив змушують звільнятися. Причина – припинення фінансування закладу з держбюджету. Самі працівники виступають проти і вимагають виплатити хоча б компенсацію, передбачену законодавством. В конфлікті розбирався Сергій Михайлін.
Щодня пані Наталія, як і інші співробітники цього профілакторію, приходить на роботу. Проте нині всі кабінети опечатані, тому майже два десятка працівників гуртуються в холі.
Закрили нам всі наші щитові, щитки поопечатували. Единственное, что у нас осталась вода, ну, на два этажа, только на втором этаже в туалете осталась вода.
Працівники пояснюють, 5 січня мали заїхати студенти, проте цього не сталося.
Студенты уже были, то есть собрали деньги, вот студенты готовы были уже купить путевки, и тут вдруг бухгалтерия с 5 числа отказывается она продавать путевки. А чем она обуславливает? Говорит, обуславливает законом, якобы который вышел 28.12.2014 года, указ Украины 77 про припинення финансирования значит, санаториев, профилакториев.
У фонді соціального страхування з тимчасової втрати працездатності нам пояснили, до нового року фінансували зарплати працівникам, харчування студентів та медичне забезпечення профілакторіїв при Національному технічному та педагогічному університетах. Питання господарської діяльності вирішували самі учбові заклади. З нового ж року рішенням Верховної Ради об'єдналися з іншим фондом. Серед нових функцій фінансування профілакторіїв відсутнє.
В ніч на 29 був прийнятий цей закон. Вже 30 числа в телефонному режимі я зв'язувався з адміністрацією санаторію профілакторія, ну, з головним лікарем. І одного санаторію профілакторію, і другого. Ну і згодом підготували офіційного листа, коли прийшов до нас тимчасовий розпис видатків, ми побачили, ну, ще переконалися, що цих видатків не передбачено, ми підготували листа.
Працівники кажуть, про ліквідацію закладу їх не попереджали. Люди змушені приходити на роботу, аби не було підстав їх звільнити за прогули.
Пускай нам выплатят материальную это самое, зарплату, пускай нам выплатят наши отпускные все. Не вопрос, но почему это затягивается вот так?
Головний лікар показує накази керівництва університету про призупинення діяльності, а згодом і про ліквідацію закладу. Каже, вони суперечать законодавству України про працю і зайнятість. Звільняти своїх працівників він не має права.
У мене нема підстав. Наказ про ліквідацію – це не підстава. Чому? Тому що з моменту видання наказу про ліквідацію я як головний лікар втрачаю певні важелі Тому всі такі дії повинні виходити з голови комісії по ліквідації.
Ректор університету каже, ліквідаційну комісію створювати не потрібно, тому що профілакторій є окремим підрозділом університету і не є юридичною особою. Взяти профілакторій на своє фінансування не можуть, бо немає ані коштів, ані права приймати на посаду медсестер та головного лікаря. По суті, правового статусу санаторій немає, бо діяв на основі тимчасового положення, яке нині також не діє.
Матеріальна база, приміщення, от, обладнання, яке там є, це університет. І з цього приводу це підрозділ університету. От. Люди, які там працюють, а це 30 чоловік, в тому числі 13 медичних працівників, це не працівники університету. Ми їх не приймали на роботу.
Працівники зайняли позицію вичікування, каже ректор, але нічого з цим поробити не може.
Всі вони ж знають там, і так про це, вони всі знають, але вони ж думають, що щось вирішиться по-іншому. От, на рівні держави. Нехай звертаються до суду, що суд присудить, я не знаю. Якщо звернутися до суду, це їх право. Я, наприклад, не знаю, що їм робити. Як порада, то треба звільнятися за домовленістю сторін, тому що фінансування ж не буде.
Пані Наталя ж не стримує сліз. Каже, кілька років тому перенесла важку операцію, на яку взяла кредити. Як жити далі, не знає.
Получається так, ми остаємося всі на вулиці. У кого дітки маленькі, в мене здоров'я немає, мені до пенсії залишилося 2 роки. І ми все розуміємо, у мене теж синов'я є, я теж знаю, що таке війна, що таке. Ну не викидайте ж нас на вулицю. На даному етапі мені остається тільки піти до церкви, стати і все.
Колектив же збирається боротися за свої права до кінця. Відстоюватимуть їх у суді. Сергій Михайлін, Ілля Зельонкін, Іван Фоміченко. День за днем.